Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Сьогодні будемо говорити про ті невеликі прочитані книжки, які стали зі мною у квітні місяці. Як ви знаєте, в мене був нечитун, і насправді я можу сказати, що у цьому році це найбільш невдалий поки що місяць з приводу читання, тому що прочитала я дуже мало, дуже багато книжок тягну за собою, бо вони хороші, але все ніяк не можу сісти за них, дочитати, тому що вони чомусь вимагають від мене великої кількості зусиль. І серед таких книжок, які я страшенно обожнюю, зокрема третя частина «Мекханського прикордоння», і я все ніяк не можу її прочитати, що насправді мене трохи нервує. Але давайте сьогодні будемо говорити про виключно прочитане. Але перед тим, як я почну, я хочу зробити два оголошення. По-перше, і найважливіше. Ви знаєте, що вчора в Умані через російський ракетний обстріл сталася трагедія. Мої родичі були в будинку поряд із тим, що постраждав від обстрілу. В них все, на щастя, нормально, але це той будинок, який постраждав від вибухової хвилі. І, власне, це я говорю для того, щоб нагадати ще раз, що смерть, як і росіяни, вони можуть дотягнутися до кожного з нас. І я вас ще раз вкотре, як і багато хто в цій країні, закликаю не зупинятись, донатити, допомагати армії, допомагати силам оборони України для того, щоб все це скоріше припинилося і ми більше не бачили таких жахливих, просто страшних новин звідусіль, щоб більше не чути звуків вибухів і взагалі, щоб все це скоріше закінчилось. Ну і друге оголошення, яке, я сподіваюся, вам сподобається. Я також завела свій книжковий телеграм-канал. Власне, у цьому каналі я вам буду розповідати і про свої враження е, щодо книжок, які читаю, причому живі враження, а не концентровані, як зараз у прочитаному. Е, і якщо мені щось буде е, пригорати, якщо я терміново захочу про щось покричати на всю хату з сюжету книжок, то я буду кричати у відео на своєму телеграм-каналі. Також ви там будете перші бачити якісь частинки з прочитаного, якісь епізоди з мого життя і взагалі все, що стосується мого читацького життя, ви там будете також бачити. Тому, якщо вам цікаво, долучайтесь, посиланнячко у описі до цього відео, як і завжди. А тепер давайте почнемо говорити про прочитані мною книжки. Давайте почну із новиночки, яку, я впевнена, ще ніхто не показував на своєму каналі, тому що навіть я по передзамовленню отримала цю новиночку тільки вчора. І от сьогодні вже готова з вами поділитися своїми враженнями. Це Яритник, новодрук від ю а Comics, власне, історія про Яритника або упиря Чернігівського. Та це не просто якась вигадана історія, вона має під собою Такий собі історичний підтекст, дійсно ходили легенди про такого собі яритника. Давайте буду детальніше про все це розповідати. Найперше, це українські автори, це не новий комікс, він від початку був виданий вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, проте ось це його оновлений варіант, автори ще над ним попрацювали, і начебто тут мають бути навіть продовження, хоча ось тут історія повністю завершена. Власне, безпосередньо тут нам розповідають про вісімнадцяте сторіччя, про такого собі обозного, якого звуть Дунін Борковський Юрій Василь, да, складне ім'я, який був поганою людиною за життя і коли помер, перетворився на яритника або упиря. Він ходив Черніговом, вбивав людей, пив їх кров, так, залазив навіть у хати і вбивав немовлят. Власне, ось така нечиста сила. І ось ця невеличка оповідь, тут всього тридцять шість сторінок у всьому цьому виданні, нам розповідає про те, власне, як Яритник став яритником, хто він був, про те, що він робив, ну і, звичайно, як його побороли. Але в самому кінці в нас є вставочка, яка говорить про те, що нічого може не закінчитись, тому що яритника, в принципі, як справжнє темне зло, вбити не можна. Ця історія мені сподобалась, зважаючи особливо на те, що це дійсно ось таке графічне зображення легенди, яка ходила свого часу у Чернігові та місцевості навкруги, що, власне, не новина, бо в українській історії були і інші персонажі, ось такі жадібні, неприємні, злі люди, які після смерті начебто перероджувались у нечисту силу і, власне, тероризували мешканців їх територій, де вони колись були за панів. І от це одна з таких історій. Мені сподобалось найперше, як це намальовано. Особливо мені сподобались епізоди, де були намальовані е, образи нечистої сили. Ось я сподіваюся, що вам на сонечку тут видно. Дивіться, які класні демони. <laughs> Дивно говорю, але насправді вони дуже класно намальовані, в них різні не просто вигляд, в них різні емоції, і видно, які різні в них характери. Тут так само, мені дуже подобається. А, як показати вам так, чорна а, ось ця мальовка графічна, але при тому вона така дуже характерна. І плюс вона дуже детальна і дуже українська, що мені подобається. Знаєте, це ті самі хати, які, можливо, якщо ви були в селах, не в ось цих міського типу, а саме в українських селах з білими хатами, із блакитними вікнами, ви бачили тинки, ви бачили, як на них сушать або банки, або глечики. І от, власне, я все це застала, я знаю, як це відчувається, я знаю, як жити в глиняній хаті. І отож, мені ось все це не просто ностальгічно і приємно з погляду того, як я провела своє дитинство, та мої літні канікули в селі, а й з того, що ось це таке, знаєте, не шароварне уявлення про Україну вісімнадцятого, початку вісімнадцятого сторіччя, і мені це дуже сподобалось. Це, я б, насправді, якби не знала, що це графічний переказ реальної легенди на Чернігівщині, я б оцінила цей мальопис нижче. Але оскільки це справжня легенда, і вона, ну, тобто тут нічого не вигадано, і я не можу сказати, що тут доволі слабкий сюжет через те, що в авторів не дуже гарна уява. Це просто така легенда, тому врешті я оцінила цей комікс у чотири зірочки. Я із задоволенням буду його зберігати, і якщо будуть продовження, я також їх куплю. Мені насправді сподобалось. Давайте тепер другою книгою обговоримо знову «Безніч» Джея Крістоффа. Хочу підбити підсумок моїх остаточних таких вражень, тому що у позаминулому моєму відео, до речі, дивіться минуле, позаминуле і всі мої інші відео, якщо ви ще не дивились, тому що я дуже-дуже-дуже стараюсь для вас робити новий цікавий контент, і ваш відгук на мої відео дуже допоможе мені продовжувати цим займатися. Отож, підіб'ємо підсумки «Безночі». «Безніч» – це перша частина трилогії про Мію Корверо, про дівчину, яка живе в такому химерному світі італійських фамілій. І от в силу обставин, в силу деяких переворотів, вона втратила всю свою фамілію, всю свою сім'ю. Це сталося з нею в десять років, і довгих шість років вона плекала в собі надію помсти до людей, які так зробили з її фамілією, які занепастили її батька, мати та маленького братика. І щоб втілити цю помсту в життя, вона хоче застосувати свої надздібності, вона темряниця, їй підкоряються темрява, тіні і, власне, ті демони, істоти, які живуть у цих тінях. І от для того, щоб помститися, вона не просто буде розвивати свої здібності темряниці, вона вступає у таку собі церкву богині ночі, здається, і, власне, там вона вчиться для того, щоб бути її служницею і клинком, тобто вбивцею. Такою собі, це як каста вбивць, які служать задля того, щоб їх богиня визнала це як жертвоприношення, от щось таке, це типу як культ фактично. І от вона вступає в цю академію, в якій, провчившись і здавши всі випробування, всі іспити, всі змагання, вона може стати клинком, тобто вбивцею, і, власне, втілити свій задум у життя і помститися ось тим людям, що занепастили її фамілію. І якщо в цілком, то це опис сюжету. Насправді ж, події розвиваються доволі повільно. Ми спочатку спостерігаємо, як Мію Кар... знайомимо з Мією Карверою, потім тим, як вона подорожує до ось цієї таємної гори, де знаходиться ось ця академія вбивць, потім як вона вчиться, і тут ми знаходимося на етапі Дарк Академії. А потім у нас ще й трохи інтриги, такого екшену і детективу під час того, як Мія Карвера рятує тих, кого вона рятує, і все це заплутується ще більше для того, щоб в наступних двох книгах автор нам мав, власне, про що розповідати. І це, по суті, ось такий сюжет. І мені сподобалось, не дивлячись на те, що я знаю, текстом цю книгу я б читала дуже довго, або навіть би не дочитала. Але у вигляді аудіоформату я прослухала озвучку на Абуці, вона доступна для всіх. Мені дуже сподобалось, мені було дуже цікаво, десь смішно, мені дуже сподобалось, що автор, він доволі жорстокий з героями, плюс він дуже саркастичний, і цей сарказм виливається як і примітки до тексту, і так, і безпосередньо в тому, як Мія спілкується із іншими героями, як там вона з ними свариться. І мені дуже сподобались матюки в творах, хоча я не дуже люблю читати в літературі, власне, різне матючиння, бо, в принципі, я і в житті цього можу, можу спокійно наслухатись. Але в цілому мені все дуже сподобалось, мене дуже потішило те, що я прочитала. Я з нетерпінням чекаю продовження, я його також буду слухати. Мені вже розказали, я так зраділа, що у першій книзі Мія Корвера вона не Мері Сью, <laughs> така дика, а там є якась логіка по ділу, мені вже сказали, що далі ще буде більш Мері Сьюшна. Але, ну нічого, все одно буду слухати, мені сподобалось, бо, знаєте, мене зачіпає не тільки персонажка, головна героїня, я вже й переживаю за деяких персонажів, які нібито були вбиті наприкінці, але мені здається, якось їх так злили.
дуже швидко, що вони мають виринути в інших, в інших, власне, частинах. Плюс мені дуже цікаво, як воно все-таки помститься. Ну і мені цікаво ось цей аспект із темряницею, тому що це не настільки непересічний е, такий прийом із магією, просто він доволі оригінальний, і я ось так швидко не можу згадати ще якихось книг або історій, де головні герої або просто якісь герої мали подібну силу, що доволі цікаво. Або, можливо, можу згадати, і це Наруто <laughs> Шикамару, він же також з тінями грався, але це, знаєте, з різних опер. Отож, книга мені сподобалась, врешті я їй поставила чотири зірочки, чекаю на продовження. Тепер поговоримо про продовження серії, яку я просто так палко люблю. І я взяла цю книгу, тому що знаю, що наприкінці травня почнеться розсилка передзамовлень п'ятої частини. І зараз я говорю про Локвуда і компанію, третю книгу «Примарний хлопець». А, я в захваті. Ця книга, одразу кажу, отримала від мене п'ять зірочок. Це стабільна, класна якість. Я просто в захваті від тексту. Мені дуже подобається, як автор пише, мені подобається, що зберігається ось цей настрій доброти, дружби, і при тому, знаєте, фарби, вони стають все темнішими в цій історії, але це не сприймається як щось чужорідне для історії, просто ми бачимо логічний розвиток цього світу і розвиток героїв. Власне, не буду говорити, що коїться саме в ось цих от гачках, за які нас чіпляє Страуд наприкінці кожної книги, для того, щоб нікого не наспойлерити, але загалом в новій книзі наші герої з агенції Локвуда, власне, Ентоні Локвуд, Люсі та Джордж, а також їх нова помічниця Холлі, вони мають впоратись із якоюсь загадковою, дуже сильною, дуже масовою навалою гостей у до того доволі мирному районі Лондона Челсі. І от, власне, цим і займатимуться головні герої разом із тим, що будуть дружити, пити чай, ну а також будуть унормовувати стосунки з новою членкинею їх агенції із Голлі, тому що оскільки вся історія подається від особи Люсі, то в неї виникає конкуренція із Голлі, в них від початку недорозуміння, і за цим також дуже приємно, дуже, так знаєте, цікаво спостерігати. Плюс маю сказати, що у, ось у цій частині були персонажі, які мене налякали, тобто гості, які мене налякали. Якщо ви розумієте, те павуче створіння в магазині, в універсальному магазині. Боже, я злякалась. Я читала десь близько опівночі цю частину, і як тільки перший раз зустрілась з цим образом, я подумала, ні-ні-ні, треба закривати, бо мені буде реально стрьомно це читати після опівночі, бо я то знаю мільйон різних легенд про те, що прокидається після опівночі, і в мене дуже жива фантазія, і я б реально була б налякана, тому я закрила книгу і дочитала її наступного дня, не так пізно, і з ще більшим захватом, тому що мені дуже це подобається. Ну і плюс я трошки заспойлерю, вже замовила собі четверту книгу, замовила і п'яту книгу. Четверту чекаю, п'яту, я думаю, що вже прочитаю у місяці червні, одразу як її отримую, бо Локвуд – це просто моя любов, я не знаю, я їх обожнюю. Ну і останнє, про що я вам сьогодні хочу розказати, та, прочитане сьогодні коротеньке таке, але і нехай. Але перед тим, як я розкажу про останню книгу, хочу попросити вам підписатися, якщо ви ще не підписані. Також перевірте, щоб ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що я вам знімаю, ну і взагалі, якщо подобається проводити зі мною час. Отож, далі це, по суті, нонфік. Це історія пива у коміксах. Ви знаєте, я люблю пиво. І, до речі, я зараз доснімаю, змонтую, все зроблю, виставлю для вас це відео. Запощу перше повідомлення на своєму телеграм-каналі і піду за пивом. Тому що я люблю пиво. Мені подобається взагалі концепція цього напою. Мені подобається, наскільки... Ну, взагалі, мені подобається пиво. Не будемо багато про це говорити. Я думаю, що колись навіть зніму окреме відео про різні книжки, що стосуються безпосередньо пива, бо в мене є. А, так, і е, я навіть думаю, що колись, можливо, я відкрию свою броварню із різними такими цікавими напоями, не класичним пивом, тому що класичне вже варять. А, отож, ця історія нам в коміксах дуже детально і дуже яскраво нам розповідає всю історію пива від початку часів і аж до сьогодення. Автори дуже детально, наскільки це могли, нам розповіли про древні часи, коли пиво не було ще таким, яким воно є зараз, коли це, по суті, був квас, але чомусь автори називають це пивом, коли у воді замочували хліб, так, і, власне, вода настоювалась, бродила, люди тоді ще не розуміли, що таке дріжджі, і, власне, отримували такий собі напій, він був густим, і цей напій пили через соломинку, І чомусь автори це називають пивом. Хоча, як на мене, це класичний квас, який п'ємо ми, і традиція якого досі залишається, принаймні на території України. В мене роками бабуся в теплі періоди року робить квас, і він там такий, що пити його без з якоїсь закуски <laughs> виходить дуже складно, але ж таке. От, потім тут же нам розповідають про різні стилі пива. Зокрема, я зараз вам відкрию якийсь приклад такої сторіночки, де дуже детально, ось дивіться, дуже детально нам розповідають, як цей стиль називається, яка, який в нього колір, яка в нього гіркота, відповідно до хмелю, ну і відповідно, скільки тут алкоголю. Хто, які виробники, як вони називаються, що робить це пиво, з чим їсти, який характер солодовий, хмелевий. Тут же нам розказали детально, як біохімічні процеси, які відбуваються в пиві, коли його роблять. Розказали про всі етапи виробництва пива, так, як, наприклад, солодять зерна, як охмеляють пиво за допомогою хмелю. Розказали про різні етапи, так, від древніх часів, коли це був, по суті, квас, до часів, наприклад, відкриттів великих географічних, коли пиво також мандрувало з людьми. Розказали про те, як пиво, по суті, або такі схожі пивні продукти завжди супроводжували, тисячоліттями супроводжували людство. А також розказали доволі сумнівну, як на мене, пивну теорію землеробства, яка полягає в тому, що землероби стали землеробами, тому що пили пиво, тому що їм були потрібні, власне, інгредієнти, які вирощуються для того, щоб виробляти пиво. Я не дуже вірю такій теорії, мені, ну, я не прихильниця її, але було прикольно прочитати і про таке. А, окрім того, тут дуже класно розказали про те, як змінювалось пиво з плином часу. Наприклад, колись, на початку нашого тисячоліття, так, наприклад, пиво варили безпосередньо жінки. Тому, коли кажуть, що мені більше пасує вино, ні. <laughs> Мені пасує пиво, я це добре знаю, не люблю вино. Е, окрім того, е, розказали, як у десь шістнадцятому-сімнадцятому століттях виникли традиції варіння пива в монастирях, які саме стилі там варили, чим, чим відрізнялися, як монастирі стали, в принципі, центром пивоваріння. І насправді зараз монастирські пива, вони також є визнані, є деякі місця, де продовжують варити й досі. Розказали про, та навіть про те, як дріжджі еволюціонували для того, щоб бути використаними в пиві, тому що від початку Вони були приповерхневі, так, вони залишались зверху і там бродили, але із тим, як в монастирях зрозуміли, що можна зберігати з зими до літа і пізніше сніг у печерах, там і ви, власне, винайшли перші холодильники, почали змінюватись дріжджі, тому що за низьких температур вони почали перероджуватись у такі низинні дріжджі, які вже, власне, отримали інші якості та, по суті, вижили в цих холодних умовах тільки найсильніші дріжджі, і був виведений специфічний вид, спеціальний пивний. Це також дуже цікаво. Ще мені сподобалось, як тут автори, це ціла група авторів, розказали про те, як розвивалось пивоваріння і в Європі, і в Новій Англії, в Америці, тому що за певного періоду дійсно розвиток він почав відрізнятися. Зокрема, цьому дуже посприяв сухий закон, який був в Америці. До сухого закону в Америці було багато пабів, було багато малих броварень, багато рецептів, багато різних способів варити пиво. А сухий закон, він тринадцять років проіснував, і після цього всі ці броварні зникли, і залишились великі гравці, які змогли переорієнтуватися на часи сухого закону, а потім знову повернутися до пива. І через це в Америці, в принципі, зникло різноманіття різних пив, залишились тільки великі гравці, які потроху-потроху як поглинали маленькі броварні, так, і залишили один, там, їх там декілька брендів всього великих. Я не дуже в американських пивах розрізня... орієнтуюсь, та, звичайно, в нас там якусь корону, Хайнекен продають, але Budweiser, можливо, там можна знайти. А от, в принципі, так, щоб глобально, я в цьому не розбираюсь. Не привозять. Привозьте. <laughs> Так, і от про це нам розказали. Також розказали про те, як технічна революція, релігійні, культурні, багато різних впливали на те, як робили пиво. Але попри те, пиво супроводжує людство все наше існування на даному етапі, так, тисячоліття. Це дуже цікаво. Дуже цікаво дізнатись про цей напій і як він, власне, формувався. Щодо цього видання, мені дуже сподобалось, як воно зроблене, в плані намальоване. Тут дійсно класно ілюструється, і автори дуже молодці. Хто не молодець? По-перше, видавництво недостатньо добре вичитало текст, тому що я бачила помилки, хоч я дуже складно їх бачу.
Я не редактор, мій зір не налаштований, але я все одно бачила, що тут є опечатки, одруківки, тут є десь бракує літери, <laughs> десь вона зайва, тобто погано попрацювала над цим. І маю сказати, що текст задрібний, і через шрифт його читалось, його було читати важко. І я думаю, що варто було б надрукувати трохи більший формат цього видання. Але в цілому я насправді раджу це читати, якщо ви також поціновувач пива, як і я, бо це класна така ілюстрована річ для того, щоб зрозуміти основні такі повороти в історії пива, ну і зрозуміти, які епізоди історії пива вам найцікавіші, для того, щоб їх вже досліджувати більш широко. Так, тому я радила б вам придивитися. Поставила цій роботі чотири зірочки, і я дуже задоволена, що це прочитала. Отож, ось це і все, про що я хотіла вам сьогодні розказати. А, не так багато, але ну непогано, непогано. Але було б краще, якби я дочитала і інші книги, які почала. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, чи якісь із цих видань вас зацікавили, чи щось ви вже читали, чи щось, можливо, плануєте читати після мого відгуку. Ну і дякую, що були зі мною. Бережіть себе та підтримуйте наші Сили оборони України. Па-па!